Давайте разом в завершенні робочого тижня будемо роздумувати над важливими питаннями у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич, її ведучий. Вітаю вас! В Євангелії від Матвія в сьомому розділі написано: «Не судіть, щоби і вас не судили, бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас, і якою мірою будете міряти, такою відмірюють вам». Розповім вам одну цікаву життєву історію. У Степана Івановича було п'ять парасольок, які слід було відремонтувати для того, щоб його багатодітна сім'я без зайвих переживань могла зустріти майбутній сезон дощів. Одного ранку, зібравши всі парасольки, він відніс у майстерню для ремонту. Йому сказали, що парасольки будуть готові до п'ятої години, і тому, йдучи з роботи додому, він зможе їх забрати. Під час обідньої перерви Степан зайшов поїсти в їдальню. Після закінчення трапези він пішов в гардероб, зняв з вішалки пальто, капелюх і по неуважності захопив чужу парасольку. Власник цієї парасольки з'явився саме в той момент, коли Степан виходив з дверей гардеробу. «Послухайте, шановний», – заговорив ображений чоловік, – «ви взяли мою парасольку». Степан розгубився. «О, вибачте, будь ласка», – благав він, віддаючи парасольку господареві. Це, мабуть, тому, що я цілий день повинен думати про парасольки, щоби не забути їх забрати з ремонту. Незабаром робочий день закінчився, а Степан вже давно забув про обідній інцидент. Після роботи він зайшов в майстерню, забрав свої парасольки і пішов на тролейбусну зупинку, щоби поїхати додому. Коли тролейбус підійшов, Степан сів у нього зі зв'язкою парасольок. Зручно влаштувавшись на м'якому сидінні, він став розглядати пасажирів. Прямо проти нього сидів чоловік, у якого він в обід випадково взяв парасольку. Побачивши в руках Степана п'ять парасольок, чоловік неоднозначно посміхнувся, а потім сказав: «Сьогодні у вас хороший улов, чи не так?» Судити дуже легко, висновки бувають дуже обґрунтованими та логічними. Звісно ж, якщо ми побачимо людину з кількома парасольками, то подумаємо, що він певний злодій. Але ми можемо бути неправі. Компетенція судити про мотиви людини належить тільки одному Богові, тому що тільки він може читати думки людини і бачити помисли душі.
Розглядаючи людське серце, Бог продовжує любити грішника та ненавидіти гріх. Розглядаючи людину зовні, ми неминуче можемо помилитися. Давайте ж будемо пам'ятати слова Христа: «Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас. І якою мірою будете міряти, такою відміряють вам». Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за ці добрі настанови зі сторінок Святого Письма. Господи, допоможи нам бути обережними і ніколи не висловлювати слова осуду на адресу інших людей. Допоможи нам жити помірковано. Благослови наших телеглядачів, благослови, Господи, їх стосунки у сім'ї, їх стосунки з людьми на роботі і з тими людьми, з якими вони будуть зустрічатися. Допоможи нам завжди відноситись один до одного з повагою. Просимо Твого благословення в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, міра, яку ми даємо, буде мірою, яку отримаємо. Все повертається. Пропонуємо вам цікавий курс вивчення Святого Письма, адже Біблія є основою нашої віри. Якщо ви бажаєте отримати їх, пишіть нам на адресу та дзвоніть за номерами телефонів, що бачите на екрані. Бажаю вам щасливої суботи. До побачення!